OmTV U A про головне.
Самое главное, глаза не закрывать, видеть проблемы, проблемы воспринимать, быть готовым исправить ошибки.
Путін гарячково шукає, де ще можна дістати зброю.
Дай, дай десять копеек.
Может быть, тебе дать еще ключ от квартиры, где деньги лежат?
І його візит до К Н Д Р, до речі, вперше, спрямований саме на пошук подальшої військової підтримки. Видання Guardian зазначає, що Путін обмежив свої закордонні поїздки навіть до дружніх до Ерефії країн після видачі Міжнародним кримінальним судом в Гаазі ордера на його арешт. Таким чином, візит кремлівського диктатора до корейського диктатора стане одним з небагатьох його закордонних вояжів після видачі ордера на арешт. Додамо, що наприкінці минулого року повідомлялось, що згідно з американськими даними, підтвердженими супутниковими знімками, Північна Корея поставила в Росію більше тисячі контейнерів з боєприпасами.
Отож, про те, що відбувається на Росії, чого Путін поїхав до Північної Кореї, там і так уже ніби мир, дружба і жвачка, як то кажуть. Що більше може там, про що більше можуть вони домовитися, чим зумовлений цей візит, окрім бажання продемонструвати, що він кудись може поїхати, в принципі.
Ну, там два інтереси можуть бути головним. Що є, наприклад, в Північній Кореї, чого немає в Росії? В Північній Кореї є, ну, така дармова робоча сила, яку можна загнати, умовно кажучи, як це було в Радянському Союзі, на заводи, які можуть працювати. Тобто не виключено, що, можливо, навіть Росія вже це робить, що вони можуть дати день, там якісь там гроші, можуть дати технології, що вони, ну, загнали, наприклад, на заводи п'ятсот тисяч людей. Я думаю, що це по силах корейцям робити для виробництва зброї, в першу чергу для Російської Федерації. Тому що що зараз, з чим зараз зіткнулася Росія? Після того, як вони запустили військову свою економіку, так, піднялася в дійсності багато зарплат, піднялося в тому числі по цьому по Росії. І багато людей не хоче йти вже воювати. Це можна бачити по інших ознаках. Різко зросли виплати добровільцям, наприклад, по регіонах, ну, початкові. Тобто вони намагаються купити людей за гроші для того, щоб надіслати війну в Україну. І тому у них виникла така проблема, вони хочуть, ну, такі створити такий, як Урал, от в Радянському Союзі за Урал, коли перенесли промисловість, вони хочуть це в першу чергу Північній Кореї зробити. Тобто гроші, ресурси, сировина може йти з Росії, наприклад, обладнання може дати Китай. Так, ну от воно в Північній Кореї, тому що Китай все рівно гравець в Північній Кореї, сімдесят відсотків товарообігу Північної Кореї припадає на Китай, фактично, так, і він багато процесів там контролює.
Це одна з, з таких цілей, така, я думаю, що ціль мінімальна. Друге, це намагання знову налякати Захід. От коли Путін у цьому історичному ультиматумі, який він висунув напередодні саміту миру, там же йдеться погроза, що ми почнемо роздавати зброю кому завгодно. Тобто, я думаю, що це натяк на те, що ми зараз почнемо передавати там ядерні технології. Тут два претенденти. Є Північна Корея і Іран. Ядерні технології у чому полягають? Полягають в тому, щоб вони, ну, у, у корейців все ж таки є ядерна бомба, але все ж таки ресурси для того, щоб, ну, там багато є суміжних галузей економіки, для того, щоб воно працювало, міні, мініатюризація, наприклад, зробити, там, наприклад, зробити тактичну ядерну ракету. Тобто заряд повинен бути менший і вміщуватись, наприклад, боєголовку. Це зовсім інше потрібна технологія, а не просто так, щоб висадити в повітря, продемонструвати, що у тебе є ядерний заряд. Тому що ж можна і заряд і великий такий зробити, але ти не можеш його вмістити в ракету. Тобто, можливо, це будуть вимагати корейці. Ну і третє, те, що, я думаю, дуже хоче Китай і Росія, це те, що Північна Корея атакувала Південну Корею. Так, для того, щоб створити, створити ще одну точку напругу для Сполучених Штатів.
І там уже з'явилися повідомлення про якісь там десятки солдатів на кордоні.
Так, я, я от, да, от знаєте, у нас часто от сміялися, що от вони запускають там якісь там кульки зі сміттям і так далі. Я б над цим не дуже сміявся, я вважаю, що це елементи гібридної агресії, яку показують Північна Корея, так? А потім солдати починаються з'являтися і так далі. Тому не виключено, що там от декілька от таких інтересів, тому що це цікаво створити таку от точку напруги, в першу чергу для Сполучених Штатів Америки, тому що ну, Південна Корея – це союзник Сполучених Штатів Америки, там війська стоять ще з Корейської війни і багато чого іншого. Ну і до кордону з Північною Кореєю до Сеула, ну, приблизно двадцять кілометрів. Тобто там далекобійну навіть артилерію можна дістати, якщо за великим бажанням можна це зробити. І тому я думаю, що таке, така, така йдеться от такі, такі перемовини, тому що росіяни в дійсності вперлися в стелю, в Україні в тому числі, і вони бачать, що Україна стратегічно все рівно сильніше стає, так, тому що воно знищується там П П О, так, знищується, от я вже бачу, знищується нафтогазова інфраструктура їх, так, дрони постійно вже починають, і результати яких побачать вже восени, так, те, що вони дуже побоюються, чому вони поспішають з такими своїми історичними заявами, давайте домовлятися і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що, ну, плюс вони очікують, ну, появу еф шістнадцять, все ж таки вони розуміють небезпеку.
А Україна дотиснула все ж таки Захід на те, щоб бити по території Російської Федерації. А дотиснула тим, що не слухали різних порад, а от знищили а, оці станції попередження ракетного удару, три штуки загоризонтні. І Україна скрила блеф Росії, що немає ніякого, немає як, не, ядерної загрози. І дивіться, от скільки вже два тижні обстрілюється територія Росії, так? А нічого не відбувається. Навіть Медведєв не погрожує. А я пам'ятаю, як він погрожував всередині двадцять другого року. Пам'ятаєте, я, не дай Боже, одна ракета на Крим, буде ядерна війна. Нічого, прилетіли перші ракети дев'ятого серпня, я пам'ятаю цю дату, оцей гром чи іншим вдарили по цьому. Потім залетіли ес бе ушні дрони. А оце перші оці Sea Baby, вони ж з'явилися в бухті Севастополя всередині, всередині ще серпня двадцять другого року, хоча це така свята святих була ще з часів Радянського Союзу. І все, і немає ніякої реакції. І тепер, коли вже йдеться про територію Росії, так, то все, а, а що далі от робити? Що далі робити? Тому а, Путін дуже поспішає, намагається різними, різними способами підпалити а, світ, в тому числі от такими погрозами. І я думаю, що так, це, це, це теж елемент блефу, що ми зараз оснастимо, оснастимо Північну Корею вже, наприклад, ну, допоможемо, наприклад, з ракетною технікою. Для того, щоб ракети їх точно долітали, наприклад, до Сполучених Штатів Америки, ну, принаймні до Гаваїв, так? А, і багато чого іншого. Або, наприклад, щоб вони могли там атаку, мати, мали можливість атакувати, наприклад, Південну Корею більш ефективно. Та багато чого іншого. Там, до речі, от паливні аналітики, вони помітили, що північні корейці дуже багато палива собі зараз завезли, до речі, з Росії. В обмін там на зброю і все інше. А паливо не може довго зберігатися, воно кудись повинно піти. А оскільки в Півде-, в Північній Кореї немає е- взагалі автомобільного транспорту у людей, це, це означає, що це тільки для військової техніки може бути використана така кількість па-, такого палива. Тому я все ж таки, от такі от різні сценарії, не виключено, що ми побачимо спробу принаймні атаки Південної Кореї.
В штаб-квартире Альянса начали разрабатывать многочисленные сухопутные коридоры для американских войск и бронетехники на случай большой наземной войны с Россией. Новая логистическая цепь на ваших экранах. По этим коридорам войска США должны быстро добраться к восточным рубежам, то есть к границе с нашей страной. Таких коридоров пять из Голландии, Италии, Греции, Турции и Норвегии. Логистику готовят с учетом опыта Украины, то есть предполагаются масштабные ракетные удары наших вэ ка эс. В этих коридорах войска НАТО не будут ограничены местными правилами, законами, пошлинами. Все грузы и всю технику перевозить смогут абсолютно свободно.